Всім привіт! Сьогоднішня розмова буде рефлексією на те, що я сьогодні послухала і минулого тижня також, на думки Алана Уотса, британського філософа. І слухала я сьогодні про затишшя, про stillness, він там називає це слово, да, я би сказала б це, що коли є період певної тиші, яка нам не зручна, не подобається, вона нами сприймається як щось статичне, в чому нічого не відбувається. Так? Але це не зовсім так, тому що коли я була ще підлітком і я вивчала руни, в мене була книжка Ральфа Блума про Ральфа Блюма, да, чи Блума, з приводу рун, і я дуже добре пам'ятаю руну, яка називається Іса, вона позначається такою паличкою просто. Вона не має перевернутого положення, тобто там майже всі руни, ну, майже всі мають і пряме, і перевернуте положення. Так от руна Іса – це як буквально палка з двох кінців, тобто і пряме, і перевернуте положення, і перевага, і її недостатки – це все єдине, все в цілому. І вона буквально означає лід. Тобто, коли випадає ця руна, означає, що людина проходить етап, на мою думку, оцього затишшя, про який розказує британський філософ Алан Уотс. Етап, коли тобі здається, що все вкрито льодом, що нічого не відбувається, проте під льодом ми знаємо, що течії діють, що джерела і вода, вона пульсує, так? Лід вже не вкриває абсолютно всю воду, а тільки поверхню, тому будемо говорити про цей такий період. Ну, Алан Уотс говорить про те, що це завжди період підготовки, що ми сприймаємо це як статику, цю нерухомість, да, і цей дискомфорт, тому що ми звикли, що для того, щоб щось отримати, ми маємо бути активними. Але от Алан Уотс говорить про те, що, <coughs> вибачте, Про те, що для дії, для того, щоб зустріти своїх людей, і щоб зустріти і вчасно розпізнати свої вигідні, доречні, своєчасні можливості, потрібна ось ця тиша. Він говорить про те, що саме в цій тиші можна, перше, це як зустрітись з собою, з власною глибиною, тому що, досліджуючи дискомфорт, ти досліджуєш і власну глибину. Ти стаєш ніби чесним собою, ти торкаєшся себе. Ось чому ця тиша неприємна, тому що саме в ній ми зустрічаємося як із власною тінню, якщо ми зазвичай дуже сильно не любимо, бо власна тінь, ну, вона специфічна. Треба прийняти себе, треба зустрітися з собою, з речима, які ти про себе закривав. І в цьому підготовчому процесі, в цьому затишші, в цій, так би мовити, статиці, коли не відбувається якихось нових вливань в твоє життя, в твою буденність, а тобі ніби так хочеться, так сильно хочеться там нових знайомств, нових зустрічей, не знаю, нових людей, нової роботи, нового середовища, і все це хочеться якось одразу, і якщо ти починаєш це форсувати, з одного боку здається, що це добре, бо ти створюєш рух, але от Алан Уотс говорить про те, що несвоєчасна ініціація шкодить періоду підготовки до того моменту, коли тобі відкриють вдалі можливості і познайомлять з тією людиною. Тобто він говорить про те, що битися головою об стінку в пошуках нового оточення точно не варто. <coughs> Перепрошую. Я це знаю по собі, бо я в минулому році, вже позаминулому, напевно, писала книжку дослідження, яка така називається «Літа шукає друзів». І, ну, в принципі, я зіштовхнулася з усім тим, що розказує Алан Уотс зараз, і я прямо отримую від нього просто підтвердження свого дослідження. Там добре, що в мене є рік досліджень, наступні зараз, там уже 9 місяців, це проживання наслідків цих досліджень, тобто я зіштовхуюся з тим, що зіштовхуюся з підтвердженнями, що майбутні друзі або твої люди, які тобі потрібні, вони виникають в твоєму житті самостійно в той момент, в який ти не очікувала. Тобто умисне ти не створиш умови для притягання і прискорення ідеального середовища, ідеальної роботи, ну навіть не ідеальної, просто твого нового середовища, твоєї нової роботи і так далі, і так далі. Це все відбувається поступово, і от Алан Вотс говорить про те, що він там так цікаво сказав, що є думка, що коли готовий учень, ну це всі знають, так, готовий і вчитель. Але насправді він каже, вчитель завжди був там, він завжди був готовим, просто учень став готовий, щоб його чути. І тоді відбувається ця синхронізація, зустрічаються ці люди, кожен в своїй ролі обмінюється, ну, відбувається комунікація, там передача знань якимось чином в певній тривалості, так? І що виходить? Він каже, що те ж саме відбувається із друзями, які заходять в твоє життя, там, з партнерами, які заходять в твоє життя. І так само він говорить про можливості, що саме тиша дає тобі можливість, ну і перебування в цій тиші, підготовка в ній, віддача цій тиші повністю в довірі до процесу, в довірі до буття, в цьому всьому некомфортному з нами відбуваються зміни, обтрушується старе, проходять якісь процеси, які є підготовкою до того, щоб ми змогли вчасно розпізнати і людину, і піти з нею в комунікацію, і можливість точно, точно так же. І він говорить про те, що багато чого трапляється, багато розсинхрону трапляється, коли людина трапляється тобі, а ти не готовий або вона не готова. Тобто, коли ви не пройшли оцю власну тишу, коли ви не пройшли оці ваші процеси. Я це все відео записую тільки для того, Щоб наголосити про важливість цієї нудьги, про важливість цього затишшя, про важливість процесу, який ви називаєте статикою, нерухомістю або льодом, як у вікінгів руна Іса, так? Щоб ви знали, що це ну, супер важливий етап. Тобто він, можливо, ну, він не звучить феєрверками подій, але саме в ньому, якщо ви йдете в цю глибину, відбувається те, що має відбутися з вами, відбувається ваша підготовка, відбуваються ваші зміни, ваші трансформації. Особливо, якщо вам некомфортно, боляче, сумно, додайте список неприємних відчуттів, які відбуваються, а після цього відбувається полегшення, зняття якихось ілюзій, плівок, розбивання рожевих окулярів. Оце воно, оце ця тиша, от вона створює це. І він ще цікаво говорить, що ця тиша, вона зазвичай обтрушує непотрібних людей, непотрібні обставини. Для чого? Для того, щоб коли відбудеться своєчасна можливість і потрібна людина зайшла і захотіла сісти, грубо кажучи, біля вас в кімнаті, щоб біля вас було це місце. Тобто він говорить про те, що ця тиша створює, її задача створити простір для того, хто прийде, і для можливості, яка прийде. Ось. Не боїмося тиші. Не боїмося пірнути в глибину, не боїмося складних процесів, болісних, сумних, трансформуючих, не боїмося, заходимо в це, витрушуємося, стаємо тим простором, звільняємо простір для того, щоб в довірі до всього, що відбувається, впізнати і потрібну людину, і можливість. Всього найкращого.